Усім привіт, народ! Усі ми пам'ятаємо подію Waffentrager Спадщина і що там були такі контейнера, де випадала преміум техніка. Нова і, відповідно, стара, яка вже була в грі. І серед цієї нової премтехніки був такий танчик ПТшка 8 рівня КВ-4 КТТС. І ось, можливо, багато хто з вас взагалі хотів би його собі отримати, але не рахував за потрібне, що потрібно вкидати гроші, купувати коробочки, і за ті коробочки, можливо, випаде КТТС. Ніхто з вас не хотів ризикувати. І отож, ви дочекалися, хто хотів саме КВ-4 КТТС, його зараз можна купити за реальну валюту. І отже, до 7:00 10 лютого буде доступний в ігровому магазині на сайті ВГ в преміум магазині КВ-4 КТТС. У нас буде 4 пропозиції на цей танк. Чесно кажучи, самою цікавою, якщо ви не хочете купувати голду, виглядає тільки перша, особисто для мене. Тому що за першу пропозицію стандартну з нас просять 741 гривню. Це КВ-4, 100% екіпаж і слот в ангарі. Я думаю, цього більш ніж достатньо. За другу пропозицію, де нам зверху досипають 30 днів према, 5000 голди, 15 задач на X5 до досвіду і ще особистих резервів, з нас уже просять 1569 гривень. За третю пропозицію, найкращий, там дають, також, ну, все ви бачите на екрані, скільки чого дають, уже просять 2388. І за четверту пропозицію до бою готовий у нас уже просять 3610 гривень. Чесно кажучи, ціна за премтанк 8 рівня, що тут, що тут, що тут, конська. Якщо ви хотіли сугубо КВ-4 КТТС, рекомендую купити, ну, все ж таки саму стандартну і не переплачувати, якщо, звичайно, вам не потрібна голда. Якщо ж вам потрібна голда, резерви і дні преміум аккаунту, тоді так, тоді можете спокійнесенько собі купувати якийсь дорожчий тариф. Давайте зараз детально розглянемо або ж пригадаємо, які взагалі ТТХ у нашого танка КВ-4 КТТС. Отже, вогнева міць. Що у нас по вогневій міці? Шкода 360, пробивання броні 227 ББшкою 289 голдою, Скорострільність 7-14 пострілів в хвилину, досить непогане КД в неї, але ж все ж таки. Час зведення 2,5, розкид на 100 0,36, боєзапас, як завжди, нормальний. Тобто досить непоганий танк. Також у нього 90 градусів кут горизонтальної наводки, тобто 45 в одну сторону, 45 в другу, 360 альфа, про це ми вже говорили, та й КД менше 9 секунд, так як у нас тут пишуть самі ВГшники. Отож, народ, хто хотів собі цей танчик, заходьте на офіційний сайт, купляйте і катайте на ньому на здоров'я в рандомі. Всім дякую за увагу, зустрінемось на стрімах. Всім пока-пока!